Доброго дня! В зв'язку з частими звернення плиточників до мене по питанню різки фасочок в керамограніті під кутом 45, а ще й випуклої фасочки під кутом 45 градусів, я вирішив вам, ну, хоча б теоретично розповісти, як люди виконують ці операції, в тому числі за кордоном. Бо мої партнери, скажімо так, мені постачають за кордону ці речі. І, звісно, скажімо так, я консультуюсь у них, як у них відбувається різ фасочки під кутом 45 градусів та ще й випуклої. Самий дорогий, самий без пилу, але дуже дорогий спосіб – це різ фасочки випуклої і невипуклої за допомогою ось такої фрези італійської фірми Sigma, котра ставиться на ось такий апарат, який називається Jolly Eagle, куди ставиться кутова шліфмашина, під'єднується фреза. Можна за один проход, виробник, в принципі, дозволяє зрізати фасочку, можна за декілька проходів, якщо сильно крихкий матеріал. Працює він без пилу, все добре. Фреза працює на обертах від 6 і не боїться навіть і 12 тисяч гривень, але, звісно, робота в суху, треба обережно, щоб не перегріти. Хоча вона зазначена на ній, що ріже до 12 тисяч обертів за хвилину. Тобто люба кутова шліфмашинка, вона зазвичай або 11, або 12 тисяч обертів. Без пилососу все чисто, швидко, але дорого. Це спосіб перший. Спосіб другий. Є у Sigma ось така приспособа, яка називається Sigma Bevel, на яку одягаються ось такі, наприклад, чашки алмазні. За допомогою чашок можна знімати фасочку, можна зразу знімати фасочку, глибина регулюється, можна знімати декілька фасочок, можна знімати під різними кутами фасочки, щоб досягти напівкруга, тобто випуклої фасочки. Це знімається, скажімо так, під різними углами фасочка за допомогою ось таких чашок алмазних. Потім, звісно, є ось такі підошви, на яких ставляться черепашки, починаючи з 50-ї, закінчує там 120-ю. Цей різ, ця фасочка доводиться до ідеалу за допомогою Зауважте, бачите, у нас не продаються такі підошви. У нас зазвичай продаються підошви, які мають резину, а за кордоном працюють, це найдешева така підошва, вона без магнітів. Застосовуються звичайні наші, ну, які у нас продаються черепашки, бо там за кордоном ще далі пішли, там на магнітах вже все. Але, скажімо так, доводиться або фасочка, або напівкругла пасочка без пилу. Ну і, звісно, витратні матеріали значно дешевші, ніж оці фрези сігмовські. Тут витратні матеріали можна застосовувати навіть, це, наприклад, Bosch, це Distar. <clears throat> Ну, не тільки виробник Sigma, а і інших виробників. Так, це другий спосіб. Також без пилу, скажімо так, дешевше, ніж перший спосіб, але, звісно, він і часу набагато більше забирає. Хоча, ну, це якщо мова йде по напівкругле, тобто випукла чаша, тобто, ой, фасочка, випукла фасочка. І ще такий спосіб з'явився. Я у нас не зустрічав за допомогою ось такої приспособи. Якщо ви побачите, тут стоять два підшипника. Бачите, воно одночасно можна рухати. Тобто тут підшипник це йде до упору до торця плитки, цей кладеться зверху на плитку. І фасочку можна знімати як пряму, тут пряма фасочка, так і випукла. Звісно, для цього приспособи треба мати, як на мене, треба мати кутову шліфмашину не менше 1300 Вт потужності, краще 1700, бо працювати треба, ця фреза працює, це не Sigma, але це італійська фреза, вона працює на обертах до 3000 обертів, ну, бажано мати 3000 обертів на хвилину. Це другий режим роботи кутової шліфмашини з регулюванням обертів. Звісно, треба потужну шліфмашину брати, кутову болгарочку, щоб вона справлялася з цією роботою. Звісно, тут вже є пил, досить багато пилу. Звісно, що некомфортно працювати ні людині, ні болгарці, але це набагато дешевше, ніж купляти такі приспособи. Тому я, якщо подивитися, от бачите, ось вона ось так працює. І їдете, знімаєте фасочку. Це впирається в торець і знімається фасочку на глибину, яка вам потрібна. Ну, Ці приспособи бувають різного діаметра, різної товщини, різної конфігурації. Бувають і не тільки прямі, а і випуклі фасочки можна цією приспособою знімати. Ось такі методи основні. Тому можете звертатися до мене, щоб придбати дані приспособи або інструмент. Я зазвичай рекомендую Bosch і тільки Bosch використовувати для цих операцій. Як на мене, він найкраще підходить до цих приспособ. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтеся.